Ділюся геніальною ідеєю захисного прозорого екрану для оформлення витинанки для виставки. Я сама його сконструювала, зробила креслення, потім загуглила фірми, які роблять захисні конверти і файли для реклами і постерів. Знайшла таку фірму у своєму регіоні і замовила такі пластикові екрани під свої розміри. Подивіться на цю просту конструкцію, це аркуш акрилової плівки, що має клапани, які загинаються по коротких сторонах. Ширина клапанів 3-4 см. Як бачите, монтаж легкий і простий, треба просто відігнути клапан з одного боку, насунути на планшет чи картон, і так само з іншого боку. Отак відгинаємо клапан, заправляємо планшет, отримуємо характерний звук клац-клац. Є два незначних недоліки. У деяких місцях плівка може піти хвилями, ось показую, і деякі планшети трошечки-трошечки вигинаються горбом. Підписуйтесь на мій канал, відродимо українське мистецтво разом.